Доброго ранку! Продовжуємо проводити досліди з квіткою кульбабкою. Але сьогодні вона ось в такому вигляді. А як відбувається її перетворення, послухайте.
Квітка сонячна красива, стане згодом сива-сива, вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Кульбаба росте всюди, зацвітає навесні. Квітка у цій рослини яскраво жовта. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Коли кульбаба відцвіта, на місці жовтих квіточок дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Насіння дозріває у рослини багато. Вони і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині, ну не дуже довго, до першого пориву вітра. Повіяв вітер, і насіння зривається з кульбаби і дружньою гурбою відправляється у подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть повітряним потоком досить довго. А коли сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби. Кульбаба – це живуча рослина, тому вона росте повсюди. Тож спостерігайте за дивовижним перетворенням цієї чарівної квітки.
А для досліду нам потрібні ось така кульбабка та ємкість з водою. Починаємо!
Опускаємо кульбабу у воду та спостерігаємо. Подивіться, вона зовсім суха.
Отже, діти, особливість цієї квітки в тому, що занурюючи її в воду, вона залишається сухою. Баба кульбаба вміє літати, може із вітром птаху догнати, любить промінчики вранці лічити, знає, як з пуху перлину зробити. Баба кульбаба біленька, м'якенька, хоч невеличка, та дуже гарненька. Ну що ж, а тепер з квіткою можна пограти. До побачення, діти! До зустрічі!